Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Розпочали свято із Божого благословення. Провів ритуал правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії владика Василій. Він разом із священниками помолився за всіх воїнів та меценатів, які допомогли у цій справі. Голова Коломийської спілки воїнів-афганців запевнив, що це лише початок таких добрих справ. Далі буде більше, зазначив Йосип Тодорів.
Було звернення керівника госпіталя до моєї організації, особисто до мене, а потім і до обласних організацій, що доречно і атовців, і других ветеранських. Ми відкликнулися. Щось примовчали другі. Значить, на даний час я буду коротко говорити в процесі, вже сьогоднішнього дня будете більше знати. Зроблено три палати терапії хірургії на першому поверсі, вище навіть європейського рівня.
Всі, хто того дня був на освяченні, відзначили високий рівень виконання робіт. Гості кажуть, що палати нічим не відрізняються від європейських. А головний лікар госпіталю Володимир Федоришин розповів, що останній раз старі палати відновлювалися більше як двадцять років тому. Тому щиро вдячний за ініціативу та ремонт афганцям.
Це сьогодні приурочено гарне дійство до Дня Героя України, а також до тої роботи, яку провели афганці по відкриттю, по облагородженню палат, і буде сьогодні освячено. Ну і також буде маленький проведений концерт накануні, напередодні Дня медика.
І головний лікар, і Йосип Тодорів відзначили того дня всіх, хто долучився до цієї справи. Серед них і обласна влада. Приїхав на захід заступник голови О Д А Богдан Кобилянський. Він подякував за підтримку ветеранів та запевнив, що влада і надалі опікуватиметься колишніми військовими.
Кожна країна, на території якої ведуться бойові дії, вона зіштовхується із проблемами медичної та психологічної реабілітації. І рік назад, коли був відкритий цей госпіталь, звичайно, що це все було на часі. Але сьогодні надзвичайно важливо наповнити це все змістом, створити належні умови для перебування наших хлопців, звичайно, наповнити їх хорошим обладнанням, хорошими медичними кадрами. І те, що сьогодні ми побачили, хочу щиро подякувати всім, хто прикладається до цих добрих справ. А особливо хочу подякувати тим, хто пройшов війну, розуміє цю проблему і робить все для того, щоб перебування побратимів було сьогодні одним з найкращих.
Загалом на реконструкцію трьох палат витратили майже півмільйона гривень. Наразі в госпіталі оздоровлюється понад тридцять військових. Однак лікуватися тут можуть і цивільні люди. А ще афганці організували того дня святковий концерт, адже зовсім скоро ми святкуватимемо День медика. З Коломиї Богдан Малецький, Віталій Перейма, телеканал РАІ.